Друзі, всім привіт! Ви на каналі Wood Loft and Tools, вироби з дерева та металу і огляд електроінструментів. Сьогодні в мене буде відео присвячено такій темі, як врізати чітко і рівно доску під кутом 90 градусів, не маючи дуже таких сильних приспособ різних. Це відео більше для новачків підійде, але і я думаю, і опитні столяри теж може щось цікавого собі візьмуть на замітку. Для такого способу нам потрібно всього-навсього звичайний кутник, олівець, циркулярна пила, люба пила, навіть китайська підійде. І навіть, можливо, і банальним звичайним електролобзиком. Зараз вам показую, як все чітко, легко і швидко зробити різ. Ось беремо кутник, олівець. Ось, наприклад, нам треба ось тут чітко зробити різ під 90 градусів. Ось ставимо мітку, ось нам треба тут відрізати чітко і рівно. Далі що ми робимо? Беремо циркулярну пилу. Ось на любій циркулярній пилі є мітка 0. Це на любій, що на китайській, що на дорогій, на фірменній, на любій є. Є ось точка 0 на цій опорній підошві. Беремо кутник, прижимаємо кутник до доски і виставляємо його так, щоб пила цією підошвою була на нашій мітці, по якій нам треба зробити заріз. І просто легенько і чітко беремо пилою і ведемо, прижимаючи до уголка. Ось як врізали, ось як можемо бачити, чіткий кут 90 градусів. Ось. Ось чіткий кут 90 маємо. Далі цей же самий спосіб, тільки з лобзиком. Теж нема нічого сложного.
Беремо лобзик, також ставимо мітку, де нам потрібно врізати. І ми вже виставляємо кутник так, щоб він впирався в опорну пластину. Но при цьому способі лобзиком ми вже тут помітки торцуємо самою пилочкою. Як можемо бачити, теж кут чітко 90 градусів. Тут нема ніяких сложностей. Ось, кут чітко під 90. Покажу ще вам на товщій заготовочці. Ось, наприклад, нам ось тут потрібно врізати. Так же само беремо пилу і відводимо кутник от на таку відстань, щоб мітка на підошві пили була якраз по тій мітці, що у нас на доски. І ось який чіткий різ. Ось який чіткий різ ми маємо при даному способі, що так, що ось так. Значить, видно на камеру. Ось. Далі ще покажу, як врізати під 45. Теж немає ніяких сложностей.
Беремо також, ставимо мітку кутником під 45. Ось тим же самим способом виставляємо, тільки з протилежної сторони ставимо. Так, ось який різ маємо. І перевіряємо, чи є в нас кут 45 градусів тут. Ось, як можемо бачити, чіткий кут 45. Так, далі ще зараз покажу пару лайфхаків, в кого є направляюча шина. Ось така направляюча шина в кого є. Без різниці, чи то metabo, чи Bosch, чи festool. Вони всі йдуть стандартні ці шини. Так що різниці в цьому немає. Хто має таку шину, ось який лайфхак показую. Що я собі зробив? Ось беремо звичайну струбцину за гривень 80-50, не знаю, скільки вона на сьогоднішній день стоїть. Обрізаємо її. Обрізаємо її. І ось тут ще чуть-чуть болгарочкою протачуємо, щоб у нас ось вийшла ось така канавочка тут. Далі вона дуже легко заходить в цей паз, і ми можемо легко зафіксувати направляючу. Ось. І також само ще одну таку робимо, і з двох сторін можна фіксувати чітко направляючу. Це, звичайно, є заводські такі струбцини, але вартість їх взагалі захмарна, там близько 1000 гривень. Ну, я думаю, можна за 50 гривень самому ось зробити такі струбцини. Ще один лайфхак теж для направляючої шини.
Без різниці якої. Вони, ще раз скажу, що вони йдуть всі стандартні. Ось, щоб нам рівно і чітко різати під 90 градусів. Беремо звичайну рівну доску. Ось. Ставимо. Беремо струбцинку. Зажимаємо її. І виставляємо відповідно під 90 градусів. Ось, виставили під 90, затиснули. Тут доска буде чітко триматися, тому що тут гумові такі накладочки йдуть, вона не буде нікуди з'їжджати. Далі беремо, щоб кожен раз нам не відміряти кути там 90, там щось. Беремо досточку. Наприклад, нам ось тут мітка у нас. Трошки отак. Якщо у нас є одна площина рівна, просто приставляємо і прижимаємо, беремо пилу і чітко врізаємо під 90 градусів. Ось. Як можемо бачити, чітко 90 градусів. Такий же самий спосіб виставляти можна і під 45, і під любі кути дану приспособу. Ось, наприклад, на 45 градусів зробимо.
Звичайно, це і є і заводський варіант такий, але він дуже шалених коштів коштує. Тому я думаю, така банальна приспособка. Ось. Затиснули. Тут совміщаємо. Ось такий різ маємо. І перевіряємо. Ось кут 45 градусів чітко. Що видно на камеру. Ось. Думаю, для кого було цікаво дане відео, підписуйтеся, кого цікавить столярна тема. Всім дякую за перегляд і не забувайте коментувати і ставити вподобайки.